Триває вісімсот шістдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сорок сім тисяч чотириста сімдесят військових, вісім тисяч сто тридцять два танки, п'ятнадцять тисяч шістсот бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят сім артилерійських систем, одну тисячу сто п'ятнадцять реактивних систем вогню, вісімсот сімдесят вісім засобів П П О, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста сорок дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три одиниці автомобільної техніки та дві тисячі чотириста шістдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.